Пан віце-прем'єр, знаходячись в Празі, узнає про те, що його подільники в Україні заарештували, і йому готується підозра. Наприклад, водій пана міністра купив квартиру, яку йому пролобіював міністр, стоїмостю в Києві, в престижному районі, в стоїмості 200 доларів квадратний метр. Ну так, щоб ви розуміли схему корупції. Загальних ущерба і хищень десь на мільярд гривень. Виникає ідея, як продовжити закордонну командировку, поки хтось щось там начебто порішає з НАБУ. Іде лист від Чернишова на Шмигаля з проханням продліть командировку. Прем'єр-міністр продліває командировку до 22 червня включно, тобто дає фору неділю діючому віце-прем'єру для того, щоб що-то з ким-то порішати. Але стоїть питання, що робити за кордоном у воюючій країні цілому віце-прем'єру? Як єднати цих українців? Він же там міністр національної єдності. Ну, по-перше, він вирішив мінімум одну сім'ю поєднати. Тобто свою жінку і свого сина теж викликав в Європу для того, щоб там з ними з'єднатися. Почали дуже різко придумувати Чернишову заходи. Появляється один із заходів, це виставка якась в місті Брно, це друге за величиною місто Чехії, на кордоні з Австрією. Їде туди цей самий Чернишов. Далі ситуація по Відню. За день до того, як пан Чернишов мав з'явитися в Відні, ну, нам було потрібно готувати якісь зустрічі. Вони написали листа в Міністерство зовнішніх справ та європейської інтеграції Австрії, написали ще ряду центральних органів виконавчої влади Австрії про те, що терміново міністр-віце-прем'єр хоче зустрітися з керівниками Австрії. Заходить інформація від однієї з офіційних громадських структур Євросоюзу про те, що, шановні керівники, інформуємо вас, що цей віце-прем'єр український підозрюється в корупційних діяннях. І отут не наше посольство, не ця вся хвальона велика служба, там, медійна, коло президента, прем'єра, офісу, абсолютно не змогла жодної адекватної реакції зробити. Що зробили міністри австрійські? Вони не то, що скасували всі зустрічі, вони взагалі перестали відповідати на будь-які листи будь-кого найвищого рівня з України. Є Міністерство зовнішніх зв'язків та європейської інтеграції Австрії. Там є директорат з гуманітарних питань. В цьому директораті є головні спеціалісти. От знайшли головного спеціаліста, з яким зустрівся пан Чернишов. Ці мілкі чиновники австрійські з ним зустрілися, але поставили одну умову – жодної фотографії. Тому що навіть вони розуміли, що це навіть не захотіли зустрічатися. І всі ці віце-прем'єр-міністри с какими-то там полномочиями, суперсвязями в Украине оказались абсолютно беспомощны, когда против них четко, красиво и креативно работають такі ж самі українські лобістські групи, але які просто взяли собі в партнери міжнародні організації, які знаходяться в Європі, і які спілкуються з євробюрократією на одній мові.